Сьогодні до Ради внесли новий законопроект про мобілізацію. Я думаю, тут вже навіть нема про що говорити. Е, Подоляк все сказав.
Тобто вони ж там вважали, що три дні, ну чи там два тижні, і все буде вирішено, і вони будуть собі лежати на диванах, пити, пити там, що вони п'ють, там пиво чи горілку, да? Але сьогодні їм конкретно говорять: дивіться, буде все гірше і гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати. Вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет відправляти. Як ви правильно сказали, сім днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде е, звертати увагу, хочеш ти якось е, приймати участь у, чи не хочеш е, приймати участь, ти будеш змушений це робити. Але жива сила – це жива сила.